Діти, погляньте, куди ми потрапили? Так, це зимовий ліс. А що ви бачите навколо? Ялинки, сніг, сніжинки. А давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз зима. А що відбувається в природі взимку? Падає багато снігу, стає дуже холодно. А що дітки полюбляють робити взимку? Кататись на санчатах, ліпити сніжки, сніговиків. А як ми одягаємось взимку? Ми одягаємось тепло, одягаємо теплий одяг, рукавички та шапки. А давайте розглянемо ялинки. Які вони? Який вони мають колір? Зелений, так. А які вони на дотик? Вони колючі, правильно. А у вас вдома вже стоїть ялинка? Діти, а хто живе у лісі? Так, дикі тварини. І зараз ми пограємо в гру, яка називається «Скажи лагідно». Я кажу заєць, а ви кажете лагідно як? Зайчик, їжак, їжачок, білка, білочка, лисиця, лисичка, вовк, вовчик. Діти, а на яке свято прикрашають ялинку? Так, на Новий рік. І саме це свято скоро буде і у нас. І ось послухайте гарний віршик, який я знаю про ялинку. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Давайте ви теж запам'ятайте цей віршик, а допоможуть вам такі картинки. А зараз давайте трішки відпочинемо. Незабаром Новий рік, тож я пропоную зліпити нам ялинку і обов'язково її прикрасити.